Можемо знайти щось його в Божому законі. І знаєте, мені це нагадує, коли Христос йшов на Голгофу, написано, що Ісус каже, ось іде князь або дьявол цього світу, і в мені немає нічого. Друзі, дуже класно, коли люди щось шукають погане про нас, і вони не можуть що знайти, слава Богу. І я хотів би, щоб ми зрозуміли, що коли ми ходимо перед Богом, з Богом, для Бога, ми бережемо себе чистими. І написано, що вони захотіли, і знаєте, закон придумати, щоб протягом тридцяти днів жодна людина не зверталася до інших богів, а зверталася тільки або молилася тільки до царя Дарія. І якщо якась людина буде поймата в тому, що вона поклоняється іншим богам, то для неї очікує ров із львами. Тобто цю людину повинні були схопити і бросити у ров, де чекали його льви. І от одинадцятий вірш я читав. Про це дізнавшись, що підписаний такий указ, Даниїл все одно пішов в свій дом, його вікна були відкриті в сторону Єрусалима, і він тричі на день, друзі, тричі на день, написано, схилявся на коліна і що? Молився. Написано, прославляв свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Ми бачимо, що коли Даниїл почув цей новий приказ, це не зупинило його, це не поміняло його думку про поклоніння своєму Богу. Чому я назвав проповідь поклоніння, яке не залежить від обставин? Ми бачимо, які були обставини до цього, які сприяли Даниїлу для поклоніння. Але прийшли труднощі, прийшло, і знаєте, прийшла небезпека, він, молясь до Бога, він що? Ризикував, що його поймають і що його скинуть туди в ров до, до львів. І знаєте, тут така дуже гарна думка написана. Як він зазвичай робив до всього. І знаєте, коли я готував цю проповідь, мені така думка прийшла. Я її собі записав, щоб не забути. Якщо ти поклоняєшся Богу і був йому вірний у мирний та легкий час, є шанс, є гарантія, що у часи труднощів і випробувань ти зможеш поклонитися йому і залишитися вірними йому. Амінь.
Є шанс, є гарантія, що якщо ти в мирний час йому поклонявся, ти це будеш робити і в інший час. Друзі, я хотів би зауважити, що поклоніння – це наше пряме відношення до Бога, яке супроводжується нашим послухом, нашою покорою Богу завжди і усьому. Поклоніння – це не тільки час нашого прославлення піснями. Знаєте, хтось зауважив, що прославлення – це розуміння про Божу доброту, і ми е, подякою прославляємо Бога за Його доброту. Хвала – це визнання Його величі. Ми в хвалі величаємо Його силу, Його могутність, Його досконалість. Але поклоніння – це визнання Його святості, або це відношення до Його святості. І поклоніння – це не завжди, знаєте, пов'язано з піснями. Написано, Авраам сказав дружині своїй, взявши свого сина, він сказав, підемо, поклонимося кому? Богу. Ми не бачимо, щоб Авраам співав або вихваляв його на горі, але для Авраама поклоніння було виконати те, що йому сказав Бог. Амінь. І поклоніння – це наше відносини з Богом, це наше пряме спілкування з Ним та бажання йому служити. Знаєте, Даниїл, він особисто знав Бога. Можна спілкуватися і поклонятися тому, кого ти особисто знаєш. Я ніколи не забуду і гарний приклад, коли один професор на одних заняттях визвав хлопця, віруючого християнина. Він хотів посміятися над ним перед всією аудиторією, було десь до ста людей всій аудиторії. І він каже, ти можеш мені просто пояснити і показати мені, як людині, що Бог є. І знаєте, цей хлопець, він багато не думав, довго не думав. Він каже, Бог є. Я сьогодні вранці з ним спілкувався. Проста відповідь. Каже, Бог є. Я з ним сьогодні вранці спілкувався. Він не почав, знаєте, про теорію Дарвіна, він не почав там про якісь там ще деякі речі. Він просто, знаєте, те, що прийшло йому на думку, те, що він робить кожен день. Каже, Бог є, бо я сьогодні з ним балакав. І, і знаєте, ця історія каже, що професор після чого вже ніщо не міг йому сказати.
І Даниїл, він знав особисто Бога. І, до речі, цар Дарій, він про це знав. І коли, знаєте, сказали це царю і кинули Даниїла туди, в ров, де його чекали льви, то, знаєте, цар Дарій каже: Даниїл, я вірю, що Бог, якому ти так служиш вірно, він може тебе спасти. Навіть цар, навіть невіруюча людина, вона бачила його поклоніння живому Богу. І знаєте, написано, що його кинули, поставили печать, щоб ніхто не відкрив. І написано, цар, він не міг заснути. Написано, що сон тікав від нього. Йому подавали їсти, а він не їв. І вранці, на світанку, він побіг до цього рва, маючи надію, що він живий. Але каже Даниїл, я, е, чи мог Бог, який тебе, е, е, якому ти служиш, спасти тебе, тебе. І знаєте, так цікаво, двадцять другий вірш. Даниїл так відізвався до царя: Царю, живи повіки, мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний, та й проти тебе, царю, я не вчинив жодного зла. Амінь. Ми бачимо, що Даниїл відповідає, хоча цар він казав Даниїлу, слуга, слуго живого Бога, чи зміг твій Бог, ти незмінно служив, врятувати тебе від левів? І знаєте, він десь мав надію, але сумнівався. І тут він чує, як Бог, а як Даниїл, знаєте, відповідає. Друзі, це великий для нас показник, що Бог, він знає тих, хто йому поклоняється. І в трудні часи він допоможе, він захистить. Поклоніння – це завжди була важлива тема в християнстві. Коли Бог, знаєте, виводив ізраїльський народ із Єгипта, віддавав десять заповідей. І перша заповідь, пам'ятаєте, як вона звучала? Я Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі.
У тебе не буде інших богів, окрім мене. І друга заповідь. Не роби собі жодного ідола, не будь-якої подоби того, що на небі вгорі, що на землі внизу, що у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитиме їм. Адже я Господь твій Бог, Бог ревний, який карає за гріхи батьків дітей до третього, четвертого поколінь тих, хто ненавидить мене. І я скажу, друзі, що війна сьогодні так затягнулася. Одна із причин, тому що люди не хочуть поклонятися Богу. Тут, знаєте, що я побачив у книгі Даниїла, всі заповіді другі, я побачив, що поклоніння і служіння, вони разом. І мені на думку приходять слова Христа, коли Він був в пустелі, коли Він сорок днів був голодний, коли дьявол його змушував каміння е, зробити хлібом, коли він його підняв на висоту храму, щоб він скинувся з цього храму. І третє, саме головне, він хотів, щоб він йому поклонився. І зауважте, така є гарна річ або гарне речення. Він каже, Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи. І мені сподобалось, знаєте, і був вчитель Дерік Принц, він зауважив, що таку думку, що ми будемо служити тому, кому ми поклоняємося. Тому Христос сказав, Господу Богу поклоняйся і йому служи. Якщо нема поклоніння, якщо нема відносин з Богом, ця людина ніколи не буде служити Богу. І коли прийдуть різні обставини, ця людина, якщо вона не знає Бога, вона не зможе служити. І на завершення я хотів би привести приклад Йова. От коли я кажу поклоніння, яке не залежить від обставин, Йов поклонявся Богу, коли в нього все було. Так. Він був вірний Господу. Я не буду зараз це читати, але в першому розділі, п'ятому вірші написано, що він кожен ранок звершував служіння поклоніння. І коли прийшли випробування, він також залишився вірний Богу. І е, пару віршів прочитаю, це книга Йова. Це, до речі, самий мій любимий розділ, або глава, двадцять третій розділ, де Йов каже свої думки вголос, щоб його чули і друзі, і його в лапках підбадьорували.
Книга Йова, двадцять третій розділ, дев'ятий вірш. Коли я шукаю Бога, ліворуч не приміщаю, повернусь праворуч, також не бачу. Але я переконаний, що Він знає мою дорогу. Нехай Він мене випробовує, вийду чистим, наче золото. Він каже, я не знаходжу Бога, але я все одно буду триматися Його. Амінь. Я хотів би на кінець запитати нас, чи залежить наше поклоніння від обставин. Я вам скажу так, є такі люди, які поклоняються Богу, коли їм дуже важко. Вони починають молитися, вони починають поститися, вони починають хапатися за Бога і шукати відносини з Ним. А є люди, які, знаєте, все у них добре, все у них класно, все, як кажуть, на своїх місцях, і вже немає того, знаєте, про що, що, що казав Василь Васильович, бути ніщим духом. Коли, знаєте, все на своїх місцях, але Богу немає місця. І я помітив, що є люди, які, знаєте, не можуть шукати Бога і поклонятися Йому, коли у них все добре. І в восьмому розділі повторення, або Второзаконня на російській написано, коли будеш їсти хліб, коли будеш мати достаток. Як там написано? Не забудь Бога свого. Амінь. Давайте ми з вами станемо, будемо молитися. Це дуже, знаєте, велика тема, можливо, ми будемо продовжувати. Але я хотів би, щоб ми, ми помолилися і щоб нам Господь показав, завжди ми поклоняємося Йому. В будь-яких обставинах. Якщо це не так, то, знаєте, не соромно Богу сказати: Господь, прости мене і навчи мене, я Даниїл, я Христос, я Павло, я сьогодні згадував Василь Васильович, коли його бросили силою в темницю, да? Написано, вони що? Співали. Вони поклонялися Господу піснями і залишилися йому вірними. Амінь.